Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Джинси чоловічі та жіночі бренду Livergy, Esmara та Carrera. Є різних моделів та забарвлень. Матеріал бавовна, поліестер та еластан. Жіночі буде бренду Esmara. Чоловічі бренду Carrera та Livergy. Чоловічі в лоті буде чотири одиниці. Розмір від сорокового до сорок восьмого. Жіночі в лоті буде дев'ять одиниць. Розмір від тридцять четвертого до сорок четвертого. Всього в лоті тринадцять одиниць. Вартість лоту три тисячі чотириста тридцять гривень. Собівартість однієї одиниці двісті шістдесят чотири гривні, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!